Скільки українців у Польщі отримали карту побиту у дві тисячі двадцять третьому році і в яких воєводствах? Саме українці є лідерами в отриманні карт побиту. Переглянемо офіційну статистику з сайту migracje kropka gov kropka pl. Отже, статистика за двадцять третій рік. Карта тимчасового побиту. Заявку подали понад триста тисяч українців, позитивне рішення уже отримали двісті тисяч українців і відмову отримали дві тисячі триста тридцять вісім українців. Найбільше позитивних рішень було видано у наступних воєводствах: Мазовецьке, Нижньосілезьке і Великопольське. Найбільше негативних рішень було видано у воєводствах також Мазовецькому і Нижньосілезькому або ж Вроцлаві. Карта сталого побиту або ж pobyt stały. Заявку подали понад тринадцять тисяч українців, позитивне рішення уже отримали десять тисяч українців, а відмову отримали більше одної тисячі українців. Карта резидента ЄС або ж карта długoterminowego rezydenta Unii Europejskiej. Заявку подали понад дев'ятнадцять тисяч українців і позитивне рішення